Вітаю на Константі. В українському інфополі постать Ангели Меркель часто згадується в негативному контексті. Воно й не дивно, за свої шістнадцять років на посаді канцлера Німеччини Меркель неодноразово підставляла Україну. А в цьому відео ми розберемося, як саме. Починаємо. Перше. Меркель заблокувала вступ України до НАТО. У дві тисячі восьмому році вона завадила отримати Україні Пе Де Че – план дій щодо членства, а це є першим кроком на шляху до вступу в НАТО. Німеччина була головним амбасадором побудови Північного потоку два, який би приносив Росії колосальні прибутки. Третє. Незважаючи на те, що в чотирнадцятому році Меркель засудила анексію Криму та підтримала територіальну цілісність України, канцлер виступила за прямі переговори Києва з сепаратистами на сході України. Тобто вона змушувала Україну визнати суб'єктність ел де ен ер. Хоча всі ми розуміємо, що ними повністю керує Кремль. Тим не менш, порох на це повівся, і тому під Мінськими угодами стоять підписи і ватажків ел де ен ер. Четверте. Протягом п'ятнадцятого-двадцятого років Меркель регулярно продавала Росії озброєння та військове обладнання. Наприклад, бомби, ракети, гармати, тепловізори і так далі. І все це незважаючи на загальноєвропейське ембарго, яке було накладено на поставку Росії зброї через анексію Криму. З п'ятнадцятого по двадцятий рік Німеччина продала Росії військового обладнання на суму сто двадцять один мільйон євро. Щоправда, ще більше Росії продали французи, зокрема Оланд і Макрон. П'яте. У двадцять першому році Меркель блокувала продаж Україні озброєння через НАТО. Про це повідомило німецьке видавництво Більд. Тепер ви точно знаєте, за що варто критикувати Ангелу Меркель. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!